Вперше в нашому місті Veres Fatality. Це новий формат футболу 2 на 2. Наші команди вже зареєструвалися, і ми будемо починати. Сподіваємося, що сьогодні ми побачимо справжній Veres Fatality.
Рідна команда проявляє таку ініціативу, ще й благодійну, ще й 2 на 2 вперше, я таке пам'ятаю в Рівному. Ну і не було шансу не використати.
Робити таку добру справу, збирати гроші для наших збройних сил — це дуже потрібно і про це потрібно нагадувати, про це потрібно говорити, і це потрібно робити.
Прямо тут знаходяться наші наймолодші учасники команди «Рисі».
Бувало, було легко, бувало важко. Далі покаже час, як буде.
Доволі цікавий турнір, мені подобається. Я читав коментарі, людям теж це подобається, люди хочуть бачити цей турнір далі.
Друзі, зараз ми знаходимося в укритті, ми не нехтуємо небезпекою, тому всі спустилися у бомбосховище і продовжуємо наш турнір вже після відбою. Готуєтесь до фіналу?
Я готую, щоб дограти до кінця хоча б. Перша ігра.
Завершується наш Veres Fatality. Сьогодні учасники показали справжній бойовий дух, справжнє фаталіті. Зараз буде проводитися нагородження наших учасників. І чи хочете ви бачити ще такий турнір у місті, пишіть в коментарях.
Ми тренувалися 2 роки назад. От. І всі наші старання сьогодні показались на футбольному полі.
Особисто мені найбільше запам'яталось, як чоловік в підкатах тут виконував всю чорнову роботу заради нашої перемоги.
Ну а дружина забивала гарні голи.
І в тандемі вийшло, що ми сьогодні переможці.